Слава Україні!
Василь Володимирович, от зовсім нещодавно вам президент України вручив орден за мужність першого ступеня. А ми вас вітаємо з цим. А розкажіть, будь ласка, коротко, яким був ваш цивільний шлях до 2020 року, коли ви прийшли в бригаду? Ким ви працювали, де працювали, звідки родом?
Родом я з-під славного міста Берестечка. Навчався в Львівському університеті імені Франка, інженер-геолог. Працював 9 років на півночі на Чукотці. Потім повернувся і, так як геологія чомусь виявилася у нас не потрібна, прийшлося шукати іншу роботу. Працював і підприємцем, і митним брокером. У 2015 році сам добровільно пішов в військкомат і півтора року за Маріуполем. Після звільнення працював ще підприємцем, а потім у 2020 році пішов вже в нашу рідну бригаду на контракт. Перша ротація була нормальна, відносно спокійна. Ну, пізніше почалася війна.
Велика війна, так?
Велика війна.
Ваші перші дні в 14-й бригаді.
Люди, нормальні люди. Багато дивився, що танкісти 14-ї бригади вигравали змагання, посідали перші місця. Багато вже так бачив їх і по фотографіях, і відео. Прийшов, прийняли нормально, сказав, де служив, і фактично зразу за кілька днів на полігон на Рівненський, на злагодження. Ну, потім ротація.
Яким був для вас перший день Великої війни?
Ну, такі дні, звичайно, важко забути. Була біганина. Було відчуття, що дуже погано почалося, але ще наскільки, точно, то ще навіть і не усвідомлював. Маршем пішли під білоруський кордон. Там недовго затрималися. І на Житомирщину. Получилося, що от перший бій, то біля села Ситняки, там відпочинковий комплекс Асторія. У нас два танки, БМП, піхотинці, десь загалом, мабуть, чоловік 17 був. Джевелінщик Паша був.
І ми тоді зупиняли колону, зупинили колону, десь, казали, 70 одиниць техніки йшло. І важкої, і колісної. От. Ну, вдалося зупинити. Бій був в сумерках, багато непоняток, стріляти приходилося по огнях у всі сторони. Запам'яталося, як зі сусіднього танка командир Бугель, Кіра всі знають, кричить до атлета, до Шатіла: "Атлет, атлет, тебе, каже, танк ззаді". Вискочили тоді, сусідню машину підбили. Ми вдалося викрутитися звідти, скочили в будівлю, нас потім завалило зверху, <laughs> впали бетонні плити перекриття. Отакий бій був.
Ми про цей бій дуже багато чули, і навіть книжка вийшла журналістки з Макарівського району. Розкажіть нам свої відчуття. Що ви відчували тоді?
Та хотілося чим побільше знищити того непотреба, що сунув. Сиділи, чекали, темнота вже, сумерки, вже приціл поганенько, але тільки по огні. І почули гул, дуже такий серйозний гул зі всіх сторін, а вони ще вмудрилися нас. Частина йшла дорогою, частина обійшла полем. От, і пішли працювати по огнях, по всьому, по силуетах, що там було. Вже були налаштовані, бо ми перед тим ще їх очікували за кілометра 5 в іншому місці. Потім сказали пересунутися вперед, то біля Асторії, там біля дороги одна машина наша, друга машина, БМП. Ось. І отам те все зав'язалося. Час пролетів у гулі, в гурку, тут там. Та вже коли бій починається, там вже зовсім інше, там вже тільки одна робота. І все. А потім оце, що ми вискочили. Наш там поки був завалений, поки там прийшлося його трошки на другий день доводити до пуття, то ще я переходив на підбиту нашу машину, там акумулятори були справні, тільки вона була не на ходу. То ще, ну, зі стоячої машини ще приходилося там добивати те, що там полишалося десь. Одні поховалися, одні там хотіли ще щось там евакуацію якусь проводити, сунулись, пробували під'їжджати, то ще вів вогонь з тої машини. Ця Асторія знаходиться на трасі Житомир-Київ, у село справа село Ситняки.
Ось такий відпочинковий комплекс. Оце проїжджав, їхав в відпуск, дивився. На жаль, там одні руїни зарослі лишилися від тої історії. Було цікаве місце.
А які от в цей момент були, скажімо, думки, коли ви повз проїжджали?
Хотілося пішком пройтися, подивитися, відчути, де проходив, де заїжджали, де стояли, з якого місця. Цікаво було. Ну, не було можливості. Надіюся, що коли заїду, бо там і хлопці, місцеві жителі, що до нас приходили і приносили поїсти. Місцеві жінки готували, вони підвозили. Брали до себе додому покупатися, бо ж <laughs> там не було нічого у нас з собою. Потім навіть вагончика притягнули, щоб ми могли хоч зігрітися, бо тоді вже пішов потім сніг весняний такий, ми танчику весь час сиділи, то <laughs> кругом танчика зігрівалися біг. Я в той час був в екіпажі командира роти, був головним сержантом роти по посаді, і згідно штату, то я був за навідника на цій машині.
Навідник – це людина, від якої залежить влучний постріл. Був якийсь трепет, якісь хвилювання, якась невпевненість в діях, коли от, власне, наводили і заряджали?
Та ні, вже, в принципі, це вже відпрацьовано, вже на полігонах багато працювали, багато стріляли. І тут чисто от вже сама робота, стараюся чим пошвидше, більше, більше, більше вложити, щоб виконати максимально цю задачу.
Після того, як бригада і ви, ваш екіпаж, ваш батальйон, наша бригада зупинили ворога під Макаровом, а бригада передислокувалася на Миколаївщину. Так? Ви так само. Далі була перший раз заїзд на Харківщину, потім Бахмут, потім знову Харківщина. Де найскладніше було воювати вам?
Кругом, ну, по-своєму, але спочатку от, досвіду ми набиралися це от, на Миколаївщині. Це коли заходили на Максимівку, тоді я оцей перший день заходу БМП-3 рашистське і БМП-1 вдалося підбити. От. Слідуючий заход, теж там добре, що механік побачив, звідки ще вогонь вівся, то якийсь там у них там чи склад БК був, чи якась вогнева точка. Ну, злетіло дуже красиво. Тут вже на Харківщині, коли приїхали, тут по-іншому.
Всяко було. Тут під'їжджали, прямо їхали вздовж посадки з ворогом і пушка <laughs> вниз, чуть не 10 метрів від посадки, і викорчовували нам і кумулятивними снарядами їхні укриття там всі. На 50 метрів, на 100 метрів під'їжджали, от вели вогонь. Ну, тоді ще була можливість така. Зараз, на жаль, вже напряму фактично нереально виїхати. Дуже велика насиченість в небі ворожими FPV. Гул танка дуже-дуже далеко відчутний. Вони буквально зразу передається по їхніх постах. Тим більше в них чергують в небі так само, як і в нас. І буквально тільки виявили ціль, а танк – це, звичайно, сама-сама жирна ціль для любих. І починає туди все летіти, все, що можна. Якщо раніше ще можна було репками з ними боротися, то тепер ці дрони на оптоволокні, фактично, то тільки може рятувати оці сітки, ті конструкції металеві сіток. Ну, якийсь час ще можуть врятувати того танка.
Знаю, що ви на Харківщині отримали поранення. А як це було?
Ми заїжджали, ми мали перекривати штурмову групу, яка висаджувалася в посадку вогнем танка. От на під'їзді ще зробили постріл, і з боку від посадки БМП пішло вперед висаджувати піхоту, і ми вогонь, я якраз почав вести вогонь із НСВТ, і до нас прилетів ПТУР. Ну, на жаль, механік загинув. У нас врятувало в башні то, що в мене люк командирський не був зовсім прикритий, була невелика щілина. От. І від надлишкового тиску, який створюється кумулятивним зарядом, коли він попадає, прошиває танк, оцей весь тиск, вогонь пішов у цей відкритий люк. А у нас тут зразу ж всі четверки заряди стоять вертикально по конвеєру. Тільки кому ударив, то вони загорілися там, і це все воно не бухнуло. То що добре, що очі лишилися цілі, бо я був якраз вів вогонь з НСВТ. То, а так опалилася голова, вуса <laughs> згоріли.
Яким має бути танкіст, на вашу думку? От з власного досвіду.
Звичайною, нормальною людиною, мотивованою, саме головне. Щоб знав, для чого він тому танку. Робота танку – це робота всього екіпажу.
Має кожен знати досконало володіння технікою, знати її можливості. Екіпаж злагоджений, що з півслова один одного розуміє. Ну і то і буде нормальний результат тоді.
От я знаю, що про вас така як легенда навіть в батальйоні ходить, про те, що там, де ви, там завжди навчений колектив, там завжди порядок, там завжди в побуті порядок, в колективі, в машині, в машинах.
Ну, так має бути кругом. Тож стараюся, з хлопцями працюємо над тим, щоб цей порядок був. Десь часом підходиться підказувати щось. А так, в принципі, люди нормальні, адекватні, все самі бачать, самі розуміють. Ну, понятно, що треба трошки часом десь організовувати невеличке, а так, все нормально. В основному костяк нашого підрозділу — це вже люди, які були із перших днів війни, і ті, що були ще в АТО з тих років 14-го, 15-го. Всі добре знають свою справу, мотивовані, на них завжди є надія. Знають, що вони нікуди не підуть в СЗЧ ніколи. Бо вони, як правило, самі вернулися, тільки з перших днів війни пішли в військкомат. Ну, це є опора, скажімо.
Основа колективу, так?
Так.
Василь Володимирович, попри всі складні ці роки Великої війни, попри надзвичайно небезпечні завдання, можете пригадати якийсь такий випадок, от який залишився в пам'яті з такого, скажімо, ну, милого, чогось приємного, можливо, кумедного?
Ну, з таких кумедного то багато, але не завжди воно <laughs> приємно. Ну, був такий випадок на самому початку війни, коли ми маршем йшли під білоруський кордон. Проїжджаючи Сарни, раптово пропав зв'язок з механіком. На марші зупинятися, ну, зупинилися там на хвилинку, щось пробували зробити, ну, нереально там бігом це все відновити зв'язок, просто пропав. Міняли тангенти, шлемофони, ну, не виходить нічого, нема. Тупо механік і не чує нас, і ми його не чуємо. Але приходилося як і далі рухатися, а механік тоді ж їхали ми ще по походному, і йому до шлемофона прив'язали шнурочок, і атлет <laughs> за шнурочок його смикав Коли там треба було десь звернути увагу, там повернути, чи ще якусь команду <laughs> додати, то як ото на возі їхали, смикали механіка за шнурочок. Ну, так і доїхали нормально.
Тобто це говорить про те, що танкіст в будь-якій ситуації знайде вихід, щоб виконати завдання, доїхати і щоб все було гаразд, так?
Ну, звичайно, потрібно, необхідно щось видумувати, а по-іншому нічого нового ми не придумали, як прив'язати шнурочка.
Ну, але ж все вийшло, правда?
Все вийшло, нормально доїхали.
Опишіть свої враження, коли вам сказали, що треба їхати в Київ і отримувати нагороду.
Важко ці враження описати. Це, звичайно, дуже висока честь для мене. І тим більше, як таку нагороду ще й отримати з рук президента, це було зразу важко усвідомити. Ну, вже якось трошки звикаюся з цим.
Василь Володимирович, зараз ви тримаєте в руках орден за мужність першого ступеня. Пам'ятаємо, як вам вручали орден за мужність третього ступеня, другого ступеня. А скажіть, будь ласка, що для вас оці нагороди?
Як і кожна нагорода, це відзначення твоїх зусиль, твоєї роботи, яку ти виконуєш. Ну, а ця, звичайно, то дуже висока честь. Дуже вдячний за оцінку моєї роботи командуванню, в першу чергу батальйона. Ну і це, саме головне, це дуже велика відповідальність. Хочеться ще сказати, що це не тільки моя одна заслуга, це заслуга екіпажу, з яким мені доводилося працювати з різними хлопцями. Як правило, були це дуже хороші хлопці, були, є, деяких, на жаль, вже нема.
Василь Володимирович, от як би ви коротко охарактеризували свій батальйон, танковий батальйон 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого?
Ну, наш батальйон хороший, боєздатний, дружній, надійний, здатен виконувати і виконує, і здатен виконувати будь-які поставлені задачі. І я дуже пишаюся, що я служу в тому батальйоні, що є хороші командири, товариші, побратими, з якими дійсно можна вогонь і воду. І надіюся, ми таким складом відійдемо до перемоги.
Наш Володимирович – це надзвичайно крутий танкіст, це без перебільшення людина, яка є основою нашого колективу. Людина, яка пройшла важкі бої на всіх напрямках, де виконувала завдання бригада. Пишаюся тим, що стільки часу разом служимо і воюємо. Він є взірцем для всього особового складу танкового батальйону. Ми горді за те, що суспільство оцінило подвиг нашого побратима.